Вивели на вулицю, єлі вговорила. Прокинулись без настрою. Да? Орестуся, чи вже є в тебе настрій? Почекай, хай машина поїде, а ми підемо. Що воно пише? Ой, Боже мій, в Херсоні вибух, Цариця Небесна. Не конця, не краю немає, да й все. О, будемо вкладатися вже спатусі. Всім добраніч, так? Тільки не балуйся. Тихої мирної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Що ти хотів сказати?
Ще Україну.
Що хотів казати?
Україну.
Україну нашу хай Господь Бог береже. Як ти казав, матінко рідна, чи як ти казав?
МАТІНКО РІДНА.
<laughs> Повторяй.
Хмельниччина, привіт. Я рада всіх бачити в себе в прямому ефірі.
Трипілля, привіт і вам всього найкращого. Всім бажаю тільки добра, миру. Ой, зараз саме головне питання — це мир. А його щось тиша поки. Доброго денечка, дякую за квіточку, дуже приємно. Доброго денечка, дякую за сердечка, тюльпанчики, дякую. Хроплять страшне. <laughs> Поїли утром і все, і в сон. У них коли прибирання у мене, так вони ото такі міста собі не знайдуть. Ну, вже як туди перейдемо, то їм там краще. Доброго денечка. Дякую за квіти. Та Вінтер хропе й Боня хропе. І Вася тут десь біля мене. <laughs> Сплять, сплять. Добрий день, рада всіх бачити в себе в прямому ефірі. Добрий день. Поїду, мабуть, в березні в Україну, а тоді ще й в квітні. Черкаси, привіт. Планувала літом розбити поїздку, ну весною і влітку, на два рази. А це, мабуть, думаю, в березні і в квітні. Погода у нас сира, ну тепло. Сумщина, привіт, мої дорогенькі. Так, сиро, ну тепло, потепліло, мабуть, 15 плюс. Уже цвіте все. Просто тут у нас якось нема фруктових дерев поруч. А вчора ту собачок возили в грумінг, то їхали вулицями, вже все цвіте. Абрикоси цвітуть. Пенсію оформлять ні. Я когось попрошу. <laughs> Думали, дерева ріжуть. Ні, то роблять. Пенсію попрошу, у нас є людина в селі там. Я їй довіреність напишу, і вона там сама підрахує, чи взагалі стоїть мені щось збирати. В червні ні. В червні мені день народження, може, я десь, я дивлюсь собі, який наряд, а тоді думаю, а чого я дивлюсь на плаття, на сукні, вибачте. Мені треба гарний купальник і гарне взуття, якесь парео. Я планую свій юбілей десь на морі, на березі океану, не на морі, на березі океану, дуже хочеться.
На Гаїті. <laughs> Ну, це все плани. Сама ж я не полечу, мені треба з кимся. Я не люблю сама відпочивати, а з ким, де я таку собі компанію знайду. Летіть туди далеко. На 4 дня не полетиш, треба на 10 днів летіти. Коротше, поживемо, побачимо. А в марті, мабуть, поїду в село, мабуть, ні, а в Київ. В Київ мені треба паспорт подам. На паспорт, бо ж загубила. Я вже узнала, можна зробити в Києві. До косметолога схожу. Коротше, плани мої плани. Побачимо, поживемо, побачимо. Хоч уже час летить, ось уже скоро березень. Що тут уже осталося? І так і живемо від Великодня до Нового року. А там і Пасха. У нас 20-го Пасха ж, Великодень, 20-го. 4-го вже піст. Починаю, 3-го піст. Мене хтось питав з підписників, чи будете ви постнічати. Збираюся, хто знає як. Щось нема в мене в цьому році сили волі.